У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 6 березня. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як письменник і громадський діяч Володимир Винниченко, композитор Олександр Білаш і письменник Григір Тютюнник. Саме цього дня 1935 року у Києві відкрився пам'ятник Тарасу Шевченку. 1991 року засновано Національний олімпійський комітет. 2003 року Верховна Рада ухвалила закон про державний гімн України, який розпочинається добре знайомими кожному з нас словами: «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день зубного лікаря. Що ж, розпочинаємо з найгарячішого регіону України – фронтового Донбасу. ООН підрахувала, що з початку війни тут загинули понад 2 тисячі мирних жителів, ще понад 7 тисяч поранені. Під час минулих вихідних російсько-окупаційні війська в обхід мінських домовленостей нещодавно обстрілювали українські позиції. В суботу було 110 обстрілів, загинув один наш боєць, 12 поранені. Вчора 100 обстрілів та 5 поранених і травмованих. Є, на жаль, чергова втрата і в журналістському корпусі, який висвітлює війну на Донбасі. В лікарні помер журналіст і волонтер, військовий кореспондент телеканалу ОТБ Володимир Шлапак. Найбільш резонансною фігурою минулих вихідних був, безумовно, керівник Державної фіскальної служби України Роман Насіров, якому вручено підозру про заподіяну державі шкоду майже на 2 мільярда гривень. У суботу і неділю пристрасті довкола нього вирували, і сьогодні увага знову прикута до Солом'янського суду столиці, який має вирішити подальшу долю пана Насірова. Причому в разі арешту йому можуть встановити рекордну заставу для виходу на волю – 2 мільярди гривень. І про інші свіжі особливі події та факти у житті України і світу. Уряд заявив, що цього року відміни та перерахунку житлово-комунальних субсидій не буде. Сьогодні Міжнародний суд ООН починає розглядати судовий позов України до Росії. Український футболіст Артем Федецький відмовився від запропонованого йому одним із російських клубів контракту на суму 1 мільйон 800 тисяч євро за сезон. В Рівненській області за корупцію та хабарництво затримані 10 керівників сфери лісового господарства, у тому числі всі директори лісгоспів.
За даними ООН, щороку через забруднення довколишнього середовища у світі помирають 1 мільйон 700 тисяч дітей. У Польщі пройшли масові демонстрації і мітинги на підтримку прав жінок. В Німеччині почали будувати круїзний лайнер, який працюватиме на природному газі. На борту лайнера будуть 15 ресторанів і 23 бари. У Києві відкрилася міжнародна виставка 220 котів, які представляють 19 різних котячих порід. А чи давно ви були у книгарні? Чи знаєте, скільки нині коштує українська книга? Сергій Косюченко виясняв деякі парадокси торгівлі українською книгою у Житомирі.
Гострою стала проблема купівельної спроможності людей. Не кожен громадянин має можливість купити собі нову книжку. Втім, коли людина зважується на такий крок, перед нею постає вибір – купити дешевшу книжку або читати українською мовою, але викласти за книгу на 10 гривень більше. Втім, чому читачі повинні платити за видання українською мовою більше, ніж російською? Відповідь давали експерти.
Варто відзначити, що кількість україномовних книжок збільшилася порівняно із російськомовною, але залишається плачевна ситуація стосовно вартості цієї книжки. Як і раніше, книжка українського виробника дуже дорога. І це пов'язано із тим, що у нас існує система оподаткування української книжки, яка не дозволяє поки що нам зменшити вартість української книжки. Тому українську книжку придбати може не кожен. Плюс до того всього ціна української книжки збільшується залежно від того, хто її купує, а потім перепродає.
Головне призначення книги – це зберігати знання, котрі накопичували століттями та передавали їх наступним поколінням. Завдяки цьому став можливий стрімкий прогрес у галузі науки. Проте останнім часом читачі купують менше книг, зазначає працівник однієї з місцевих книгарень.
В нашому магазині представлені в основному всі новинки, які є на ринку України, які видаються у книжкових книгорозповсюджувальних точках. Ось ви бачите, на полицях у нас представлені в основному книги українською мовою, але деякі є також і російською мовою. Всі книги ми отримуємо з українських видавництв, але і українські видавництва також видають російською мовою, тому що Пушкін має бути російською мовою, а Шевченко українською для нашого читача.
Та чи користується попитом читання друкованої книги, ми запитали у житомирян.
Звичайно, я надаю перевагу друкованим книжкам. Електронні книжки так, вони зручні в деяких аспектах. Наприклад, коли тобі треба на пари дуже багато матеріалів, тобі зручніше скачати це на електронну книгу і не треба таскати з собою. Але все одно я залишаюся і завжди буду залишатися прихильником друкованої книжки, тому що у друкованої книжки є душа, на відміну від електронної.
Я віддаю перевагу електронним книжкам, адже це комфортний варіант. Книжку можна скачати в будь-який момент, і також це Економно для кожного з нас. Якщо книга цікава, то неважливо, якою мовою читати.
Я, по-перше, віддаю перевагу паперовим книжкам, тому що для мене це більш цікаво, я не люблю електронні книжки взагалі. Для мене це незручно. Навіть запах книжки, друк, це робота. Книжка друкована, ну для мене паперова все. Я надаю більшу перевагу старим книжкам, старих видань. По-перше, зараз це дешевше, набагато дешевше. А по-друге, ну, для мене вони безцінні. Те, що люди їх викидають чи продають за маленькими цінами, для мене ці книжки безцінні.
Молодь та старші мешканці зазначають, що справжній читач, незалежно від вартості книги, не припинить читати. Також вони мають надію, що зможуть купувати більше книг, написаних рідною мовою. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У Житомирі пройшов перший весняний суботник. Позавчора його провели більш як 100 жителів будинку за адресою площа Польова, 10, по-господарськи впорядкувавши свій двір. Будемо сподіватися, що цей хороший почин стане прикладом і для жителів інших будинків, які проведуть такі ж суботники, не чекаючи Великодня. І ще про особливе у житті нашого краю. В обласному центрі відновили ремонт скверу біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Завершити його мають до 9 березня, дня народження національного генія. Заборгованість Житомирського міського водоканалу за спожиту електроенергію протягом лютого перевищила 22 мільйони 300 тисяч гривень. В Коростені викрито мережу підпільних казино із щомісячним обігом близько 1 мільйона гривень. Обласне суспільне телебачення продовжує новий проект «Родове коріння» про наших бабусь та дідусів. Дивимося черговий відгук.
Вона частенько сниться мені, моя бабуся Іваничко Марта Миколаївна. Велика трудівниця, дуже чесна, совісна і віруюча людина. Вона щоп'ятниці постила і частенько наказувала мені: Василю, ніколи не зганьбися перед людьми. У молодості вона була наймичкою і іноді, згадуючи ті митарства, плакала і жодного разу не коментувала оті важкі для неї роки. Я написав книжку про своє село, і тут є рядочки про мою бабусю Марту. Я ніколи не бачив, що вона спить. Бабуся ніколи не сиділа, склавши руки, і повсякчас невпинно снувала, мов веретено. То на городі біля хати, то біля корови з теличкою, яких вона леліяла, то на дальній присадибі. І мало кому передовіряла вона і худобину, і городи свої. Скільки безхитрісних, але щирих гостинчиків перепадало мені та іншим дітлахам від неї. Навіть коли я вже дорослий приїздив додому із своїми синами, вона все одно ухитрялася почастувати свіжим, ще теплим курячим яєчком чи карамелькою, а потім непомітно вкласти до моєї кишені Кілька рублів із своєї скромної пенсії. Хай буде їй пухом рідна сільська земля.
9 березня Україна відзначить день народження національного генія Тараса Шевченка. Далі наша Шевченкіана.
Реве та стогне Дніпр широкий. Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
І наостанку ще трохи незвичайного. Вчені вже давно намагаються знайти причини передчасного старіння людського організму, оскільки ця проблема є дуже актуальною. І нещодавно дійшли однозначного висновку. Головна причина – наявність цілого комплексу шкідливих звичок, куди входять незбалансоване харчування, тютюнокуріння, зловживання алкоголем і малорухливий спосіб життя. Усе це додає до біологічного віку людини 10-12 років. Таке явище науковці назвали біхевіоральним старінням. Це була програма «Особливе» про особливі події та факти. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише приємних починань, лише гарних новин та цікавих подій у житті. До побачення.